Протестуємо одне пристосування, ось таке по TOPTUL. Це пневматичне пристосування, ось його артикул. Ціна не маленька, сім тисяч триста коштує. Для одягання пильників шруса, ну, на гранату. У нас є два пильники. Ось два пильники. Маємо ось один, це оригінальний, можна так сказати, і маємо ось другий, універсальний. В чому у них різниця? Ось цей пильник має велику жорсткість, велику, реально велику. Цей більш еластичний. І що відбувається, коли ми одягаємо ось цей пильник сюди і хочемо, ну, одягнути його, просто у цього пристосування воно не розраховано саме ось на таку жорсткість і на такі е, пильники. Просто не розраховано заводом-виробником, щоб не порвати, щоб і так далі, ну, не можна так, щоб воно було саме ось так. І тому ось цей, це пристосування не розкриває цей пильник а, за рахунок того, що виробник не заклав сюди величезного, ось таке величезне зусилля. Що ми далі робимо? Знімаємо цей пильник, беремо універсальний, ось цей універсальний, більш еластичний. І що ми бачимо? Ось одна рука і ще влізе друга. Якщо треба ще більше, розкриє він іще більше. А, і це пристосування легкістю працює з ось такими еластичними, еластичними універсальними, універсальними пильниками шруса. Тобто це пристосування не для всіх видів пильників, не для всіх, а саме ось саме для таких, для таких, які мають більш еластичність і не такі жорсткі якості. І пристосування це працює дуже круто і максимально полегшує працю.